Нові жертви нової ізраїльсько-іранської війни, яка серед інших жителів Ізраїлю вже забрала життя і п'ятьох громадян України, двох дорослих і трьох дітей. Ізраїль стверджує, що контролює небо над західною частиною Ірану, однак зазнав чергового масованого удару. Сполучені Штати перекидають нову зброю до регіону. Про наслідки буремної ночі кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук далі.
Урок ізраїльського залізного куполу, системи П П О, яку роками називали найкращою в світі. Неможливо захиститися від усіх ракет, навіть на куди меншій за українську території, з куди більшими за українські ресурсами. Під останню атаку Ірану потрапили Тель-Авів і його передмістя та Хайфа. За чотири доби в Ізраїлі загинуло вже двадцять чотири людини, поранених понад триста. Серед загиблих і п'ятеро українських громадян, двоє дорослих і троє дітей. Вони жили в місті Бат-Ям. Що рятує багатьох, але не всіх. Сховки вбудовані в більшість ізраїльських квартир. Війну тут уже давно враховують ще під час проєктування.
Коли ми відкрили двері сховку, ми були шоковані. Вся квартира була потрощена, геть нічого не лишилося. Вже за кілька хвилин тут були військові рятувальники, вони ходили по квартирах, питали, чи все гаразд.
Але вже відомо, що дві з жертв у Петах-Тікві, передмісті Тель-Авіва, були саме у сховку. Від прямого влучання він не рятує. Міжнародний аеропорт Тель-Авіва залишається закритим. Американське посольство повідомило, хоч ніхто зі співробітників не постраждав, наслідки струсу від ракети, що впала поруч, відчули всі. Міністерство оборони Ізраїлю погрожує, Іран за це заплатить. Прем'єр Ізраїлю продовжує наголошувати, що його країна воює, дотримуючись міжнародного права, на відміну від Ірану.
הטייסים הנפלאים שלנו מעל טהרן, טהרן בוערת, אבל אנחנו מכוונים לא לאזרחים, אם כי אמרנו להם להתפנות, הם מתפנים.
Наші чудові пілоти над Тегераном. Тегеран у вогні. Але ми не цілимо у цивільних. Ми просимо їх евакуюватися, і вони евакуюються. А ви про це не чуєте, бо іранська влада все приховує.
זה פינוי המוני, זה קורה עכשיו. אתם לא שומעים את זה, כי האיראנים מסתירים את זה, אבל זה מה שקורה.
Але це відбувається. А вони натомість бомблять наше цивільне населення в Тамрі, Тель-Авіві, Рішон-Леціоні, Реховоті, повсюди.
אבל הם, לעומת זאת, הם תוקפים, מפציצים את האזרחים שלנו. בטמרה, בתל אביב.
Нетаньягу дякує Трампу за допомогу і заявляє, що воєнна ціль Ізраїлю – знищити ядерну програму Ірану. Це так само складно зробити, як знищити палестинське терористичне угруповання Хамас у секторі Гази, але помітно відволікає від останнього світову увагу. З останніх слів американського президента перед самітом Великої Сімки зрозуміло одне – Вашингтон ситуації не контролює.
Сподіваюся, буде якась угода. Думаю, зараз час для угоди. Побачимо, що трапиться, але іноді доводиться воювати ще. Але побачимо, що відбудеться далі. Є великий шанс на угоду.
Росія, з якою Ізраїль підтримує показово нейтральні стосунки, закликала своїх громадян негайно виїхати з країни. Із Іраном у Росії підписана угода про стратегічне партнерство, яка, втім, не зобов'язує до військової допомоги, лише забороняє допомагати країні ворогу. Будь-яка криза на Близькому Сході призводить до зростання цін на нафту, тож Росії вона вигідна і цим, і відволіканням світової уваги від українсько-російської війни. За непідтвердженими повідомленнями, низка іранських високопосадовців евакуювалася до Росії. Іран називає Ізраїль державою-агресоркою.
Now we are defending ourselves according to the Charter of United Nations.
Ми захищаємося згідно з Хартією О О Н, адже безсумнівно, що проти території Ірану було скоєно акт агресії.
There is no doubt that the one act of aggression has been placed against the Iranian, Iranian.
Ми маємо право на самозахист.
Жодних переговорів, доки Ізраїль продовжує завдавати удари. Це озвучена позиція Ірану. Ізраїль зупинятися поки що не збирається. Повідомляють, зокрема, про знищений літак-заправник на сході країни, удар по аеропорту Тегерана і підбите Міністерство юстиції у столиці. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Конфлікт Ізраїлю та Ірану – одна з ключових тем на порядку денному групи семи. В Канаді зараз триває саміт лідерів країн G сім. На перший план вийшло обговорення саме ситуації на Близькому Сході. Захід закликає сторони до деескалації, наполягає, не можна допускати масштабнішої війни. Докладніше про міжнародну реакцію зараз запитаємо кореспондентку Радіо Свобода Зоряну Степаненко. Вона наживо зі студії Т С Н. Зоряно, вітаю. Отже, які кроки або принаймні які заяви роблять Сполучені Штати та Є С на шляху до деескалації на Близькому Сході? І чи справді навіть ось Путіна хтось додумався пропонувати як потенційного миротворця в цій ситуації?
Вітаю, Святе. Посол Ізраїлю в Євросоюзі сказав виданню «Політіко», що операція його країни проти Ірану йде за планом і що вона триватиме. Будуть подальші атаки на центральні командні об'єкти. Дипломат відкинув перспективу ізоляції Ізраїлю, сказав, лідери з розумінням ставляться до дій Тель-Авіва і, говорячи, власне, про лідерів країн Групи Семи, то у вихідні їхні телефони не замовкали, прагнучи запобігти ядерній ескалації і спалахам насильства у регіоні, в принципі, зідзвонювалися і один з одним, і з колегами з Близького Сходу. Президентка Єврокомісії, якій неодноразово дорікали у надмірній підтримці Ізраїлю і його діям у Газі, говорила з його керівництвом і сказала, що Ізраїль має право на самооборону, а провину за новий виток насильства поклала на Іран. Назвала його основним джерелом регіональної нестабільності. При цьому фон дер Ляєн послалася на висновок МАГАТЕ, де сказано, що Іран не дотримується своїх зобов'язань щодо нерозповсюдження ядерної зброї.
Iran can never have a nuclear weapon.
Ми завжди чітко говорили, що в Ірану ніколи не може бути ядерної зброї.
We have voiced our strong concerns over Iran's nuclear and ballistic missile program.
Дипломатичне рішення залишається найкращим способом у довгостроковій перспективі, щоб зняти занепокоєння щодо ядерної програми Ірану.
A diplomatic solution remains the best way in the long run to address concerns about Iran's nuclear program.
І Європа, як і раніше, віддана пошуку довгострокового рішення за допомогою переговорів.
And Europe remains committed to finding a lasting
Агентство Рейтер повідомляє, Іран не готовий до переговорів про перемир'я, доки удари Ізраїлю продовжуються, а Тегеран, у свою чергу, продовжує відповідати на них. Із президентом Ірану поспілкувався Еммануель Макрон. Президент Франції закликав Масуда Пезешкіана якнайшвидше відновити переговори про дипломатичне врегулювання. Макрон вважає, що реальні важелі повернути всіх за стіл переговорів є у Сполучених Штатів, адже Ізраїль залежить від американської зброї. Французький лідер закликав Дональда Трампа використати свій вплив, але не за допомогою миротворчих зусиль Володимира Путіна. Справа в тому, що в суботу Трамп відзначав день народження і йому зателефонував російський лідер. Вони також обговорювали події на Близькому Сході, і за підсумком Трамп сказав, що він вважає за можливу участь російського президента у врегулюванні конфлікту між Ізраїлем та Іраном, тобто в якості посередника. Макрон своєю чергою відкинув цю ідею і, власне, нагадав, що Росія втягнута в активний конфлікт, що вона воює в Україні і що, власне, уже кілька років як вона не поважає статут ООН, відтак авторитетом користуватися не може. Макрон також висловив надію, що, власне, дискусії під час саміту Групи Семи наблизять мир на Близькому Сході.
Nous continuons à appeler à la désescalade.
Ми продовжуємо закликати до деескалації та відновлення переговорів.
Hier, l'entretien avec le président d'Iran et euh, j'ai appelé euh, à ce que les discussions reprennent au plus vite.
Тож у нас буде можливість через кілька годин повернутися до цього питання з лідерами G сім.
C'est aussi ce que j'ai plaidé dans mon échange avec le président Trump qui partage cette vision.
І я сподіваюся, що наступні кілька годин відновлять спокій, а саме це є метою дискусії.
Donc on aura l'occasion dans quelques heures d'y revenir avec les dirigeants du G sept.
Більшість лідерів країн Великої Сімки підтримують право Ізраїлю на самооборону, але також хочуть бачити деескалацію. Як її забезпечити, шляхи шукатимуть на саміті у Канаді, а завтра ситуацію на Близькому Сході також обговорять глави Ем Зе Ес країн Євросоюзу. Кая Каллас організовує їхню екстрену зустріч по відеозв'язку, щоб, наскільки це можливо, упорядкувати дипломатичні контакти європейських столиць із Тель-Авівом і Тегераном. Святе.
Дякую за подробиці. Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свобода, розповіла в ефірі Т С Н про міжнародну реакцію на взаємні бомбардування між Іраном та Ізраїлем.